Доброго дня! Всесвіт дасть знак. Який? Руна Ансус. Знання, інформація. Вам потрібно отримати додаткові знання або отримаєте додаткову інформацію відносно якогось питання. Це дасть вам можливість в подальшому вирішити деякі питання, знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, ну або знання, які ви отримуєте. Ну, насамперед, руна Ансус говорить про те, що якщо ви, наприклад, займаєтесь реалізацією певного проєкту, то вам потрібні додаткові знання для того, щоб продовжувати свій шлях і рухатись в розвиток, в реалізацію. А руна Наутіс – нелегкий шлях. Будуть зовнішні фактори, які будуть впливати саме на ситуацію. Ну, але якою важкою ношою не здавалася, руна Ейвас говорить про те, що ситуація потребуватиме від вас кардинальних рішень. Неочікувані для вас ситуації будуть ставити вас перед фактом того, що вам потрібно бути сильною і самодостатньою людиною. Але незважаючи на перепони, незважаючи на те, що будуть самообмеження і обмеження зовні, але додаткові знання, праця. Якщо ви будете вкладатися, якщо ви будете відсікати те, що не даватиме вам рухатись, і будете самодостатні і цілеспрямовані, то руна Єра говорить, що ви досягнете благополуччя і достатку завдяки працездатності, завдяки тому, що будете вкладатись, працювати, навчатись, ну і рухатись до цілі, до результату.